Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відбулося засідання пленуму міської ради ветеранів. На Одещині проходитиме третій етап учнівських олімпіад. У столиці Придунав'я у майбутньому з'явиться новий житловий комплекс. В Аккермані розслідують обставини смерті немовляти. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля колядували та щедрували. Мешканці української Бессарабії готуються до свята Водохреща. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. вісімнадцятого січня у Білгород-Дністровському відбувся пленум міської ради ветеранів. Порядок денний доволі насичений. Про що говорили та які питання обговорювали люди старшого покоління, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
вісімнадцятого січня у сесійній залі Білгород-Дністровського відбувся пленум міської ради ветеранів. В ньому взяли участь керівники громадських організацій, почесні громадяни, представники влади. Засідання розпочали з приємностей, привітали ювілярів. Далі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, кого не стало у минулому році. Далі присутні одноголосно затвердили порядок денний, у якому було п'ять питань. Заслухали голову організації з інформацією про виконану у минулому році роботу і про плани.
Основные усилия в новом году направить на практическое внедрение в жизнь решений восьмого съезда Организации ветеранов Украины, пленумов Организации ветеранов Украины, отчетно-выборных конференций областной организации ветеранов и города по укреплению ветеранской организации города, обратив при этом особое внимание на поднятие особой роли и значения первичных ветеранских организаций как основы ветеранского движения в городе. Продолжать совершенствовать работу по патриотическому воспитанию подрастающего поколения.
На пленумі був присутній головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. Він розповів про ситуацію в місті щодо впровадження реформи, про те, що обов'язково необхідно заключити декларації з сімейними лікарями та педіатрами. У ветеранів виникли деякі питання, одне з яких – що робити у випадку, коли зле стало у вихідний день.
Все очень просто. Значит, смотрите, я сейчас вам объясняю. Наши все амбулатории работают э, все дни, и выходные, и праздничные. Значит, будние дни это с восьми до восемнадцати. С восьми до восемнадцати. Э, в выходные и праздничные дни вот есть дежурные. На сегодняшний день они пока принимают на Пирогова четыре, но буквально, я думаю, что, Марина Васильевна, с выходных этих, да, вот мы начнем принимать Для удобства наших жителей, поэтому мы решили солнечно перевести дежурный кабинет вот сюда, в приемное отделение.
Далі присутні заслухали інформацію про зміни в нарахуваннях та отримані пенсії.
Кроме э, минимальных размеров пенсии, увеличились также м, надбавки. Надбавки, которые также зависят от прожиточного минимума для нетрудоспособных. Э, да, какие надбавки? Это э, в первую очередь э, статусные надбавки, которые установлены к вашему размеру пенсии согласно закону Украины о статусе ветеранов войны, гарантии их социальной защиты. Они также завис- э, устанавливаются в процентном соотношении от ста процентов до пяти, до двадцати процентов. У каждого индивидуально.
Заслухали голову первинної ветеранської організації робопромислового технікуму. Далі до трибуни вийшов начальник транспортного відділу. Він розповів, які підприємства здійснюють у місті перевезення пасажирів та на яких діють пільги.
Объясню, в чем сложность. Перевозчик, который победил в конкурсе, берет на себя право перевозить льготную категорию населения. Наша обязанность, э, как органов местного самоуправления, компенсировать втрати перевізника від перевезення пільгових категорій громадян. В этом году, прошедшем восемнадцатом, было всего лишь пятьсот тысяч.
Владимир Викторович, я вот ездил на автобусах и проанализировали и по некоторым больницам.
На этот год, девятнадцатый, по программе поддержки запланировано миллион триста.
Большинство ветеранов две гривны, гривну дают.
И их до сих пор в бюджете нет.
Виходячи з цього, у влади виникла пропозиція розробити систему обліку проїзду пільгового контингенту. Та як це буде працювати, поки що невідомо, зауважив Віталій Литвиненко. Та у присутніх були питання стосовно хамства деяких водіїв до пенсіонерів.
Каждую неделю руководители автопредприятий бывают здесь, в исполкоме, получая, нагоняя и получая вот эту всю негативную информацию, которая идет от людей, которую они доводят нам. Но, еще раз говорю, работают с водителем непосредственно руководители, начальники эксплуатации, диспетчеры и те, которые их контролируют. Наша задача — принять от вас всю ту информацию и негативную, и пропозиции, которые надходят от вас, принять, обработать, выработать конструктивное решение и заставить перевозчиков работать в конструктивном русле.
Далі заслухали голову ревізійної комісії по перевірці фінансової діяльності міської ради ветеранів. Одне питання з порядку денного, а саме плани роботи на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, перенесли на наступні збори. А на завершення пленуму всім вручили подарунки.
Я хочу поздравить всех присутствующих с наступившими э, новогодними праздниками, с наступившими рождественскими праздниками, с э, э, теми праздниками, которые вот сейчас нас ждут накануне, это Крещение и праздник Соборности Украины. Поэтому что могу пожелать?
Как можно дольше здравствуйте, как можно э, дольше держитесь. Я понимаю, что времена очень сложные, но э, нет, наверное, сегодня крепче людей, чем наши ветераны. Поэтому здоровья вам.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
дев'ятнадцятого та двадцятого січня на Одещині проходитиме третій етап учнівських олімпіад з української мови, хімії, трудового навчання, математики та історії. Як йдеться у повідомленні прес-служби ОДА, про це розповів директор Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації. Далі я цитую. У змаганнях візьмуть участь понад вісімсот п'ятдесят учнів сьомих-одинадцятих класів з різних куточків області, які стали переможцями другого етапу олімпіад та інтелектуальних змагань з базових дисциплін серед учнів сільських шкіл. Роботи учасників олімпіад оцінюватимуть журі, до складу якого увійшли науковці та кращі вчителі області. По завершенню змагань вони визначатимуть переможців, які представлятимуть наш регіон на заключному четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, підкреслив Олександр Лончак. В Ізмаїлі затримали рецидивіста-домушника. Він встиг обікрасти кілька хат, зламавши вікно та замок на дверях. Його здобиччю були гроші, золоті вироби та цінні речі. Викрали негідника завдяки відбиткам пальців, які той залишив на місці скоєння злочину. Експерти встановили, що вони належать сорокарічному містянину, раніше судимому за крадіжки. Його доставили до поліції. Чоловік зізнався у скоєному та видав одну з прикрас потерпілих, яку залишив собі. Зараз його перевіряють на причетність до інших злочинів. Сиренами та погонею, нібито у голлівудському блокбастері в селі Кулевча затримали мешканця Саратського району. На машині марки ВАЗ він рухався вночі з вимкненими фарами. Його помітили правоохоронці, але на вимогу зупинитися кермач зреагував зовсім протилежним чином. Він пришвидшився та намагався зникнути з поля зору поліцейських. Його авто наздогнали, та у цей момент погоня переросла у піші перегони. Врешті-решт, на одній із сільських вулиць чоловіка таки зупинили та опитали. З'ясувалося, що двадцятидев'ятирічний місцевий житель тікав від поліціянтів, адже їхав на несправному та не повністю укомплектованому необхідними засобами автомобілі. Крім того, керував ним без водійського посвідчення. Наразі правопорушника очікує покарання.
Не розгинаючи спини і не покладаючи рук, арцизькі поліціянти затримали шукачів металу. Після того, як до правоохоронців надійшла інформація, що неподалік Павлівки хтось викопує труби недіючої зрошувальної системи, на місце виїхали оперативники. В двометровому окопі вони застали трьох таких собі робітників з лопатами. До цього моменту вони вже встигли погрузити на причеп легковика чотири відрізка по два метри кожне. Чоловіки виявилися місцевими мешканцями від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти років. Ділки зізналися, що хотіли здати труби в найближчий пункт прийому металу. Зараз фігуранти справи перевіряються на причетність до вчинення інших злочинів на території району. Пособника російських спецслужб викрили в Одесі. Як розповіли у прес-центрі ес бе у, чоловік регулярно їздив на територію тимчасово окупованого Криму і до так званої Придністровської Молдавської Республіки до брата. Останній, до речі, відомий силовикам як колишній активіст Куликова поля і координатор проросійського підпілля в Одесі. Під час цих вояжів родич спочатку отримував прості доручення, як то передача гонорарів модератором антиукраїнських спільнот у соцмережах, створення ботів та інші дрібні завдання. Між іншим, знайомили з другими резидентами та кураторами. А коли йому було запропоновано за гроші здійснити теракт на нафтопроводі Одеса-Броди, він відмовився та повернувся в Україну. Зараз він активно співпрацює зі слідством. В Аккермані розслідують обставини смерті двомісячного немовляти.
вісімнадцятого січня о сьомій п'ятдесят на лінію сто два надійшло повідомлення про смерть немовляти. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Було встановлено, що близько сьомої тридцяти мати дитини прокинулась та виявила свого сина мертвим. Хлопчикові було трошки більше двох місяців. При поверхневому огляді слідів насильницької смерті не було виявлено. Тіло немовляти направлено до Білгород-Дністровського бюро судово-медичних експертиз. Відомості про цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України під позначкою «Нещасний випадок». Слідство триває. Встановлюються всі причини загибелі дитини.
сімнадцятого січня мер Рені Ігор Плєхов провів засідання з розгляду питання стихійних несанкціонованих сміттєзвалищ у місті. Як повідомляють у прес-службі тамтешньої міськради, був розроблений план щодо спільних дій працівників поліції та інспекції житлово-комунальної служби з виявлення місць незаконного накопичення сміття, дотримання чистоти навколишнього середовища та правил благоустрою. Говорили і про проведення необхідних заходів з городянами щодо складання договорів по вивезенню побутових відходів. На порушників складатимуть протоколи, які будуть направляти до адмінкомісії виконкому Ренійської міськради для накладання штрафу, розмір якого, згідно діючого законодавства, може сягати на городян від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а на посадовців та фізичних осіб-підприємців від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот. В останні роки у столиці Придунав'я розпочато будівництво кількох житлових комплексів. Незабаром до них додасться ще один. Про це стало відомо сімнадцятого січня під час засідання виконкому Ізмаїльської міської ради. Багатоквартирний будинок має з'явитися за адресою проспект Миру, одинадцять дріб два на земельній ділянці площею понад пів гектари. Він складатиметься з трьох секцій – А, Б та В, із приміщеннями громадського призначення. Забудовника зобов'язали виконати благоустрій прилеглої території, під'їзду з вулиці Рєпіна, організувати автомобільні стоянки, відведення зливових вод, пішохідних тротуарів, озеленення та інше. Всі дії повинні бути узгоджені з управлінням містобудування та архітектури, інспекцією з благоустрою міста і управлінням житлово-комунального господарства Ізмаїлу. До Ізмаїльського прикордонного загону прибули на стажування дев'ять курсантів з Національної академії Де Пе Ес У. Закріплювати теорію на практиці приїхали лише дівчата. Та, як показує досвід, вони нічим не поступаються хлопцям. Майбутні офіцери виконуватимуть завдання на посадах начальників відділення інспекторів прикордонної служби, групи по роботі з іноземцями та адміністративного провадження відділів відомства. Близько місяця вони будуть опановувати свої первинні посади та навчатимуться керувати особовим складом, планувати службу і брати в ній безпосередню участь. Стажування проходитиме у відділах Рені та Болград. Як зауважили у прес-службі загону, підрозділи, де стажуватимуться курсанти, мають унікальну ділянку кордону з автомобільними, залізничними, морськими пунктами пропуску. А відділ Рені, окрім суходолу, має річковий та озерний державні рубежі.
Новорічні та різдвяні свята у містах та селах української Бессарабії у ці чудові зимові дні пройшло багато різноманітних та яскравих заходів. Про один з них вам розкажуть наші колеги з Ізмаїлу.
Різдвяний бал у палаці спорту села Кам'янка зібрав більше сімсот гостей, серед яких були керівники місцевих підприємств і організацій, депутати різних рівнів, меценати, представники районної влади та чисельні гості з сусідніх районів і сіл.
Добрый вечер! Добрый вечер, дамы и господа! Мы начинаем традиционный рождественский бал в Каменке.
Запрошені гості розмістилися за накритими столиками у великому спортивному залі. Бал відкрив сільський голова Кам'янки.
Нам очень приятно сегодня уже двадцать второй раз приветствовать вас в этом прекрасном дворце спорта, который носит имя замечательного легендарного человека Николая Георгиевича Мындру, который был основателем и организатором первого рождественского бала в тысяча девятьсот девяносто шестом году. По объективным причинам за эти двадцать три года мы только в четырнадцатом году его не проводили. Разрешите всех вас поздравить с Новым годом, с Рождеством Христовым, пожелать вам крепкого здоровья, благополучия, мира, добра вам, вашим близким.
Організатори підготували цікаву концертну програму, що склалася з кількох тематичних блоків. Різдвяний бал був наповнений гарним настроєм та щирими привітаннями.
Третий так точно бал в селе Каменка. Это ежегодный бал, который происходит благодаря инициативе сельского головы Ивана Алексеевича Левтерова. И вот уже третий год подряд меня Иван Алексеевич приглашает на это мероприятие. С удовольствием приезжаю каждый год.
У святковому дійстві прийняли участь десять творчих колективів різних жанрів і напрямків, близько сто п'ятдесят осіб. У цей день артисти та глядачі, господарі та гості разом раділи Новому року та Різдву.
Этот рождественский бал всегда дает дружбу, дает мир, дает общее мнение, общие идеи. Люди в такой прекрасной обстановке, с таким чудесным настроением всегда желают чего-то сделать большего, чем у них сегодня есть. И это их всех объединяет.
Каждый раз это мероприятие радует какими-то новыми сюрпризами. Здесь собирается огромное количество э, гостей со всего региона, со всего района, с области. Э, есть возможность увидеться, пообщаться, пос- поделиться какими-то впечатлениями, эмоциями, подвести какие-то определенные итоги.
У ролі, як то кажуть, запрошеної зірки на різдвяному балу виступила бессарабська співачка Марія Златна разом з одеською фолк-групою «Фа Дієз». Хореографічна композиція за участю близько сотні артистів стала феєричною кульмінацією свята.
Хочу всех поздравить с Новым годом, с Рождеством Христовым, с праздниками, чтобы в девятнадцатом году у нас все было а, море огромного большого здоровья, самого главного, конечно, успехов, Всего самого-самого наилучшего. И любите, будьте любимы, и всего самого наилучшего.
Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Десять колективів, гуртів та ансамблів, колядки, щедрівки, вірші та привітання з новорічними та різдвяними святами. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля вісімнадцятого січня вшановували українські народні традиції. Розлогіше далі. Четвертий рік поспіль у Білгород-Дністровському масово лунають колядки та щедрівки. У центрі культури та дозвілля зібралися представники колективів шкіл, міського центру дитячої творчості та просто талановиті акерманці, які виявили бажання брати участь у традиційному конкурсі фестивалі. У фоє перед початком заходу репетирують пісноспіви гурт «Черемшина».
Готовились очень плодотворно, учили, нас заставляли учить, потому что не знаем слов, не будет хорошего выступления, так что вам понравится.
Но мы, как только начали проводить этот прекрасный фестиваль, ну, по моей памяти, это четвертый год, как мы выступаем. Вот ранее выступали в парках. Ну, конечно, деткам было сложно, было холодно, но на сегодняшний день уже в Доме культуры нам очень приятно. И мы с большим удовольствием выступаем в этом фестивале. Тому, підходячи до цих свят, ми обов'язково готували колядки, ну і вчили деякі тексти, сьогодні все почуєте.
Повну залу глядачів зібрав колоритний фестиваль різдвяних вертепів. В ньому взяли участь десять ансамблів та гуртів закладів освіти. Підготував пісні та щедрівки і колектив п'ятої школи. Вважає, що підтримувати народні традиції вкрай важливо, особливо для молоді.
Прийшли наш гурт сьогодні «Різдвяна феєрія» хоче показати, як ми е, традиції наші українські зберігаємо, намагаємося продовжувати, впроваджувати, як ми розвиваємо наше творче мистецтво. Скромно, хоч маленькі результати, але ми надіємося, що наш е, дружний колектив з двадцяти дев'яти осіб сьогодні покаже е, те, що ми любимо свій край, шануємо свій край і намагаємося передати і молодшим класам від, від старших і до молодших.
Вітає усіх з новорічними та різдвяними святами і гурт «Заграва» ЗОШ номер одинадцять. Вони теж колядували та щедрували на фестивалі та підготували свою програму.
Это история, это большая история, это культура, и мы рады, что молодежь, подрастающее поколение чтит традиции, украинскую культуру, украинскую песню.
Відкрили фестиваль яскравим номером народного молодіжного театру естради «Силует», керівник Віолета Молодецька. Далі колядували та щедрували артисти ансамблю «Веселка» Центру культури та дозвілля, які нещодавно повернулися з Польщі, де брали участь у фестивалі та здобули перемогу.
Шаленими оваціями глядачі зустрічали гурт «Різдвяний передзвін» ен ве ка «Школа Сад», вокальний колектив «Ліра», «Школа-гімназія», зразкову музично-драматичну студію «Теремок» Центру дитячої творчості, ансамбль «Черемшина», ЗОШ номер три, колектив «Святкова зіронька» першої школи, «Оксамит» четвертого навчального закладу, гурт «Різдвяні дива» ЗОШ номер шість, «Різдвяну феєрію» п'ятої школи, «Заграва» від ЗОШ номер одинадцять та творчий гурт «Різдвяники», школа, ліцей. По закінченню заходу обрали кращу зірочку та всі учасники отримали солодкі подарунки.
Сім днів хати не мила, печі не топила.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. У Сергіївці Білгород-Дністровського району відбудуться заходи з нагоди Водохреща. Як повідомляють на офіційному сайті селища, усіх бажаючих запрошують о восьмій нуль нуль на божественну літургію у храмі святого преподобного Сергія Радонезького. Об одинадцятій нуль нуль відбудеться проведення чину великого освячення води. О тринадцятій тридцять благословення та освячення вод на причалі навпроти ринку Лиман. Пригощати будуть гарячим чаєм та глінтвейном. Протягом усього дня проїзд мостом до моря буде вільним. Вже незабаром, дев'ятнадцятого січня, православний світ відзначатиме Хрещення Господнє. Традиційно в цей день віряни поспішають до храму, аби набрати освячену воду та йдуть на водойми, щоб зануритися в купель. Історія свята дуже цікава і дивовижна.
дев'ятнадцятого січня віряни відзначатимуть велике свято – Богоявлення, або, як ми його ще називаємо, Водохреща. Йому більше двох тисяч років. Історія цього дня насичена, цікава та величезна.
В этот особенный день был крещен сам Иисус Христос. Э, Крестил его Иоанн Креститель. Э, Иисусу Христу было на то время уже тридцать лет. Э, Крестил он его в реке Иордан. Э, Происходили тогда очень сильные чудеса, э, которые видели люди. Первое чудо – это когда Иоанн Креститель стал крестить Господа нашего и начинал поливать водичкой с Иордана, то появились ангелы Господни, которые наблюдали за этим чудом. После этого э, с- воссиял сильный яркий свет, а, отверзлись небеса, и появился Святой Дух. Было пришествие Святого Духа, которое все увидели, и увидели его в виде белого голубя.
Тому на свято Хрещення Господнього існує традиція, що усі священники та їх помічники, які служать у храмах, після освячення води випускають в небо білих голубів. Та дві тисячі років тому на цьому дива не завершились.
После того, как появился сильный яркий свет и появился Святой Дух, то люди услышали сильный голос, громкий голос. Это был голос самого Господа, который сказал, что в этот день крестится Сын мой, Иисус Христос. То есть Он, и все это услышали, и люди поняли, что действительно Иисус Христос – это Мессия, который пришел пострадать за наши с вами грехи. Вот и девятнадцатого января вот такой большой праздник, который мы чтим и почитаем.
Вважається, що саме хрещенська вода цілюща, зберігається протягом року та при цьому свої якості не втрачає. Пити її потрібно кожного ранку і натощак. За словами матінки Наталі, найголовніше вживати її з вірою та з чистим серцем.
Вода имеет очень сильные целительные свойства, не только которые люди посвятили, но и батюшки освящают водоемы. У нас освящается наш Днестровский лиман, люди идут, окунаются. Что самое интересное и знаменательное, что в этот день, кто после освящения воды идет окунаться, никогда в жизни не заболеет. Ни у кого не появляется насморк, нет никаких болезней. У нас очень много происходило таких чудных историй, связанных с нашим источником. Очень много людей, которые болеют, приезжают, да, именно в этот, в этот день, восемнадцатого или девятнадцатого января, люди едут со всех стран, с, не только с Украины. И люди, которые болеют, окунаются в этот день, то многие исцеляются. У нас есть специальная книга, где люди пишут то, что с ними происходило.
Як кажуть священнослужителі, саме хрещенську воду вони зберігають і на Пасху, і саме нею проводять обряд освячення.
Также оставляем ее для болящих людей, когда мы идем к больным людям, чтобы окропить их святой крещенской водичкой, дать им испить этой воды. И также мы для своей просфорни вот сто литров воды заготовляем на год для изготовления просфор, потому что когда делается тесто для просфорок, на которых совершается богослужение, это тесто замешивается на крещенской воде. Поэтому это великая сила, и каждый из нас должен понимать для себя, что эту святыню надо беречь, надо хранить ее, хранить в том месте, где недоступное место, место, где не увеселения какие-то проходят, а именно место укромное, спокойное, где эта святыня будет находиться на протяжении всего года.
Поздравляю всех с наступающим праздником. Желаю милости, благодати Божией, чтобы наши сердца и души очистились от всего зла и скорби. И пусть всех вас благословит и хранит Господь. С праздником вас, дорогие!
Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, вісімнадцятого січня. Ми зустрінемось з вами вже в понеділок, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.